Колись я е, мав дуже велику колекцію вкладишів Турбо.
Легендарні.
Звісно, так.
Легендарні.
І їхав я, значить, е, я їх так кудись там засунув, думав, що в карман, а в труси вийшло.
Угу.
І я їхав е, в ліфті, вийшов, а знаєш, там же ж в ліфті, коли виходиш, є така дирочка. І вони в мене туди фью, і впали.
Так, так, так.
Ти розумієш, що я думав, що все, моє життя закінчено, там вся колекція.
Я уявив це момент.
Що я зробив? Я знав, що якщо я подзвоню о, в ліфтьору і скажу, що там вкладиші, давайте щось робити, вони не відреагують. Я пішов, взяв у сестри дуже дорогу прикрасу, таку брошку, кинув туди і кажу: Свєта, там прикраса твоя, давай сп- врятувати.
Що ти сказав?
Вона каже, як вона туди е, попала? Я говорю, а я що знаю? Я просто побачив. Вона говорить, а як ти побачив?
Вона блищала дуже сильно знизу. Вона знизу кричить: я скажи Світі, що я тут, я тут.
А, турба були врятовані, а її прикраса ні, бо вона зламалася, поки летіла.